Всім привіт! Досвід володіння Citroen C4 з 2019 року. Вже доволі довгий час. Для 2006 року машина справжній прорив. Адаптивне освітлення поворотів, біксенонові фари — це, звісно, щось. Ось зараз бачимо підрулювання фар, коли починаєш рух і за кермом фари підсвічують, ну, повороти. Це щось, наче з тобою щось живе. От. Далі дивимось по внутрянки. Це, звісно, кермо з нерухомою серединою. Повна мультимедійна підтримка. Блін. Просто для того часу інноваційна панель приладів у 2006 році. Ну, це машина, наче з майбутнього. Ну, це так, це так. Навіть зараз не всі машини так виглядають. Це доволі, доволі сильна комплектація, ексклюзив. Ну, для 20-літньої машини це ось її вигляд. Але не без нюансів. З часом деякі мотори цієї моделі можуть приносити клопоти. І ось про що я хотів розповісти в цьому відео. Клопоти, ну, в більшості, в окремих випадках, це складність ремонту або діагностики проблеми через особливості конструкції мотору.
Ще раз нагадую, Citroen C4 2006 году. Машина, звісно, для свого часу бомбезна. Цей двигун, ну, <clears throat> то, що там всередині зроблено, новітні технології до 2006 року, це були цікаві і ексклюзив комплектація, дуже-дуже цікава. А от всі ці навороти, як кажуть, мають наслідки. Наслідки, чому я хочу про цей автомобіль щось зняти. Він дуже цікавий. Почнемо з положительних речей. Цей мотор має рекорд по споживанню. Якщо на ньому я вже знімав відео, може, я до цього або після цього покажу. Їхати 60 на четвертій, він споживає в районі 3-3,3 літрів пального. Тобто, якщо на четвертий круїз-контроль включити і рухатись по більш-менш рівній трасі, він буде споживати 3-3,5, цей рекорд зафіксований.
От. Ставиться цей мотор, до речі, ставиться цей мотор на такі двигун автомобілі, як Ford Focus, Volvo, ще деякі, я там не пам'ятаю, ну доволі поширений. Ну, на Peugeot також там 308, 306, здається. От. Ця комплектація, от бачимо, HDI 1,6. Деякі кажуть, що цей мотор ненадійний. Ну, з роками, чим більше в нього екологічних всяких речей, то може бути. Може бути там деякі речі. От ми бачимо тут комплектація 110 кінських сил. Я хочу сказати про цей мотор деякі речі, які для людей, які купили мотор, має свої вади, які з одної сторони це вада, а з другої сторони плюс. От, тобто бачимо ось кришечку можна зняти. Там, ну, це така декоративна. От, от. Бачимо. Ну, там форсуночки. От. Зазвичай всі форсунки, цей двигун вже з 2006 року має Common Rail, доволі тихий, приємний, приємістий двигун, а ще й турбіна з дозатором двойним. От, і турбіна змінною геометрією лепестков, тобто там 110 лошадей, вона підхватує і валить, будь здоров. При цьому, як я казав, розхід 3,3 на 60 кілометрах на четвертій передачі вполне реальний. От, я показував, 5 тисяч кілометрів я проїхав, середній розхід при швидкості середній він показує 26 кілометрів. Це прогріви, все, я не на далекій дистанції, розхід 5,3 літра на 5 тисячах при середній швидкості по Києву в пробках 26 кілометрів, 5,3 літра. Тобто 4-4,5 за городом це вполне реально. А про що я кажу? Форсунки. Що в них, ну, у всіх дизельних, мідна шайба під ними, і якщо вона прогорає, то Так, ще раз зупинились. Якщо мідна шайба прогорає, зазвичай з-під форсунок починає перти вихлопні гази, дізель пробивається і пре. В цьому моторі дуже-дуже така цікава річ. Ці форсунки мають ще сальники і закриті. Отут вони закриті, і вихлопні гази не виходять. Всі чують трохи троїння мотору, все, і запах диму, соляри в салоні. Тому це прогорання мідної шайби, яку треба міняти. А тут скрита причина. Яка скрита? Воно попадає на сальник, а сальник не випускає її наружу. І вихлопні гази проходять через головку і йдуть через мембрану. Це мембрана, боже, як вона називається правильно? Мембрана <clears throat> рециркуляції картерних газів своєобразна. І вони давлять на вхід ці гази, попадають сюди, далі це через воздухан на турбіну, і з турбіни через інтеркулер назад заходять. Тобто у вас замість чистого повітря йдуть звідси прогоріли остатки газів, які сюдою виходять і через турбіну і замаслюють, і подають, і заливають потім маслом вместе з газами масло сюди на інтеркулер, заливають інтеркулер і подаються на вхід через ЄГР. Тобто зазвичай всі спочатку чують дим, соляру і все, і це признак, що треба міняти. А тут трохи скрита причина. Трохи скрита причина. І тут люди попадають іноді. Якщо через клапан <clears throat> рециркуляції картерних газів пре, ти відкриваєш клапан, міняєш. Зазвичай його дуже важко відкрити, але лайфхаки є, як його відкрити і поміняти. Міняєш клапан рециркуляції газів, а сюди все одно пруть гази. Це можна зняти і подивитись, чи з кришки пруть. То не завжди проблема з кольцями, а проблема може бути зазвичай звичайної мідної прокладки. Тільки вона сюди не пре. І тут от такий нюанс, який треба врахувати. Ще врахувати треба таку річ, як свічки накала. Вони, звісно, блін, в цьому моторі взагалі розположення цього двигуна в Citroen дуже нехороше. Ну, там можна підсвітити.
<laughs> Зазвичай фільтр. Так, зараз, десь у мене ще один ліхтарик є, зараз підсвічу. От, некоректний варіант. Фільтр стоїть під оцією штукою, щоб поміняти воздушний фільтр, він стоїть отам ззаду, і отут датчик масового розходу повітря. От. І виходить, машина здає, звідси пруть гази, датчик масового розходу повітря тут, вона не може настроїтись через турбіну, валить сюди, туди, і тому некоректно. Тобто зазвичай більше проблема з прокладками мідними під форсунками, які важко ідентифікувати, що це проблема. А ще буває, вона теряє мощність, потужність і не стартує як, вообще, як болід. Вона вообще на 120 лошадях з змінною геометрією, тут двойний дозатор, все стартує, ну, просто ульот, як спортмашина. А якщо теряється і занадто високий розхід, тут позаду стоять свічки накалу. І зазвичай в дізелях вони використовуються тільки коли морози, розігріти для старту. Але в цій машині зроблено так, що свічки накалу дозволяють при спортрежимі, коли турбіна розкривається і стартує сильно, її комп'ютер подає накал на свічки, щоб спалювалась дизель, соляра швидше, і вона тоді стартує ще швидше і загорається соляра. Оцей нюанс деякі люди не знають. І якщо вроді вона почала тупить, ти даєш газу, вроді і турбіна робить, а вона не стартує все, це каже про проблеми з свічками накалу. А навіть іноді і не з свічками накалу, а з от таким приборчиком, який називається реле. Реле напруги. Оце реле напруги іноді доволі часто виходить з ладу і не подає нужну напругу на свічки, і тоді вона тупить і стає, ну, воно знаходиться отут, міняється дуже легко, стоїть, звісно, так собі, не дуже дешево. Зараз подивимось так, це так, це відкривається отут. Ось, воно стоїть отут. Зараз я його підсвічу. Міняється як дважды два. От. Но Ти можеш цілий рік думати, що в тебе за проблема. Машина, вроді все чудово, а вона щось тупить, вроді би не їде. Вся проблема, як тільки здає реле, здають потім свічки накалу, звісно, їх достать, там вони позаду мотора, аж за цим. Це розбирається все. Ну, трошки, звісно, доступ на обслуговування цього мотора важкий. Но це мінуси, но якщо ти розібрався, тобі не треба городити, треба перевірити реле, свічки накала. Вони перевіряються, там реле знімаються на контактах, якщо свічки працюють, все, реле замінив, все, і вона бомба-ракета, літає, розход мінімальний і працює чудово. І головне не зафукати, бо якщо от мене було на перших роках ще 3 чи 4 роки, мучився рік, поки не підказали, що мідна прокладка і сюди через оцей клапан сюди подавала. Масовий розхід, датчик масового розходу воздуха не розумів, сюди гази перли на турбіну, турбіна маслилась, масло подавало сюди через двохмасовий розхід на інтеркулер. Ну, ще, і все це на вхід вместо чистого воздуха охолодженого шли гази, і це все коксувало, і масло ставало густим, коксувалось, і це здавало. Тобто прогорівша прокладка, це зазвичай, звісно, важко. Ну, потім замінив все, і все чудово. Просто на звичайних автомобілях це швидко можна виявити. А тут от дві причини, які можуть доставляти. От. А так, автомобіль, звісно, бомбезний. Бомбезний розход. <laughs> Хто заправляється на комерційних електромобілях, на комерційних заправках, оцей автомобіль поб'є його по розходу. Це точно. 4 літра за городом. Поспорю з любим, я виїду на ньому в 4 літра.